Як ви знаєте, є багато проблем з дешевими пластиковими вікнами. Вони потіють. Є ось такі проблемні місця. Ми плануємо доставити ще одне таке ж саме вікно і подивитися, який буде результат. Це двохкамерний склопакет. У нас стоїть однокамерний склопакет. Побачимо, який буде результат. Розібрали раму, витягнули скло, вставили вже ще один, ще одне вікно. І зараз будемо розкріпляти його. Вікно розкріпили і запінили. Зібрали ми все докупи. І отже, який результат. На вулиці сьогодні тринадцять градусів морозу. Залишили градусник між вікнами. Він показує плюс шість градусів. Вікно не потіє, скрізь тут сухо. Отже, пройшло вже пару днів. Вже повністю зробили подоконник. Скрізь сухо, все чистенько, все біленько. Красота, ніде не цвіте, не мокріє.